Вітаю, дорогі мої! Сьогодні чергове хочеться продовжити розмову про допомогу ближньому, про те, як ми можемо виручити товариша, родича, близьку людину, про те, як гроші впливають на стосунки між людьми і що з цього приводу говорить Біблія, написана понад дві тисячі років тому. На жаль, з'являються нові технології, з'являється комп'ютерна техніка, програми, мобільні телефони, про котрі ще якийсь період часу люди могли тільки фантазувати, мріяти, уявляти, що таке можливо. На сьогодні це реальність. Але проблема залишається в стосунках між людьми, в свідомості, саме у усвідомленні Бога як Творця, у усвідомленні того, що не завжди, коли ми допомагаємо, ми дійсно можемо спасти людину. Звичайно, це не відразу приходить. Звичайно, це не так просто зрозуміти, але іноді краще сказати, що не варто таким чином поступати, краще зробити таким чином, щоб було вигідно всім і щоб всі могли порадуватись тому чи іншому доброму вчинку. Ось черговий раз переконуюся з приводу боргів, з приводу того, як вони з'являються, як вони зникають.
Слово Боже, Біблія пише: прощайте і проститься вам. В молитві Отче наш ми можемо прочитати такі слова з приводу боргів і боржників. І простяться нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. Дуже сильні слова, але не всі їх розуміють, і лише з якимось часом, через якийсь певний період приходить усвідомлення. Будьте щирими, будьте добрими, допомагайте один одному, бережіть себе, бережіть своїх близьких, і Бог завжди допоможе вам. Бог всемогущий, Бог все бачить. Слава Господу Богу, слава Ісусу Христу, слава Духу Святому навіки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Завчасно дякую за вашу участь. Підтримуйте мій канал і ставайте ближчими до Бога. До нових зустрічей.